От є інфографіка від Слово і діло, здається, якщо я не помиляюся, хто найбільше з'являється в українських і західних засобах масової інформації, позиціонуючи себе як ніби... Ну, тобто в них перегони не, нікуди не тікають. От, ми бачимо, що там Порошенко, Тимошенко і Бойко. Як не дивно, чемпіон, хто сказав Порошенко? Ну, це не я сказав, це просто цифрові дані. І от ти бачиш, це от інтерв'ю, яке давав Порошенко, ти пам'ятаєш, та? Останнім часом. Тобто він там розшаркувався перед Трампом, казав, що Трамп взагалі, ви геній! Треба головне говорити, ви геній! Трамп, ви геній! Ви неповторний. І починається оце розшаркування багатьох людей, просто багатьох людей, які розказують, наскільки... Бела, я так не граю. Зараз вижену. От. Наскільки, наскільки Трамп геній. І тут вони змагаються поміж собою. Що ми про це можемо сказати? Я, я просто в шоці. Тобто Порошенко, який міняв прокурора на вимогу Байдена і фактично підтримав Байдена в такий спосіб, та? Тепер розказує, що Трамп геній. Бела, йди звідси.
Ти у мене питаєш зараз?
Ну, я питання поставив.
Ну, дивись, а можна показати ще раз цей скріншот,
Що? А, можна.
який показувало Слово і діло? От дивись, це три людини, яких ти бачиш. Це Бойко з партії регіонів, <clears throat> О Пзе Же, ну тобто ми розуміємо, що це от проросійський, проросійський лівий проект, так, лівого направлення. Значить, Тимошенко Юлія, от, і Петро Порошенко. От у нас зараз на картинці торговий ряд на політичному базарі. І, чесно кажучи, я не розумію, чому тут дивуватись, тому що під час певних політичних процесів Трамп бізнесмен, можна прибирати, покажіть нам красивого Рому. Як я схопив управління ефіром в свої руки. Дякую вам величезне. Дивись, це торговий ряд. Вони, вони пропозиція, вони товар, вони чудово це розуміють. І зараз безвідносно там, до мого ставлення до Петра Порошенка, до Юлії Тимошенко, до Бойка, у них у всіх є інтереси. Бойко захищає свій бізнес, бізнес своїх партнерів, своє життя в тому числі. Порошенко захищає. Вони з Бойка зараз дуже схожі. Вони однаково знаходяться під ударом. Порошенко захищає свій бізнес, бізнес своїх бізнес-партнерів і своє життя. От Юлія Тимошенко продається, ну тому що Тимошенко продається завжди. Юлія Тимошенко на політичному ринку, вона завжди є в пропозиції. І по великому рахунку купити Юлію Тимошенко, купити місце в списку «Батьківщини» можна було, можна було завжди, були б гроші. Тобто це товар. Ми бачимо, ми бачимо політичний товар, який продає зараз Україна. Нижче них стоять Гончаренко, якого сьогодні ми згадували, вийшов на політичний, значить, ринок.
Ми його ще згадаємо конкретно.
Да, да, Разумков вийшов на політичний ринок, шукає, значить, не шукає, а збирає пропозиції. Ну, тобто Разумков товар, він достатньо свіжий, от, не, не дуже модний, не дуже популярний, але, знаєш, там придбати, щоб він був, є. Ринок є завжди. Є ринок мистецтва, є ринок музичний, є ринок, в тому числі і медійний, є журналістський ринок, давай, так, є ринок політичний. О, не треба, ми коли суб'єктивізуємо цих персонажів і персоналізуємо, ми забуваємо, що політика – це їх бізнес, що вони політику продають. Зараз з'явився президент Трамп в Сполучених Штатах Америки, це на сьогоднішній день найкращий покупець. Тобто вони б з задоволенням продались і, можливо, продають якусь частину своєї політичної діяльності. Це я кажу про Порошенка. Да? Тимошенко і Бойко, звісно ж, продають і завжди продавали частину своєї політичної діяльності Росії і Путіну. Зараз з'явився новий великий гравець. Вони готові продавати Трампу свої політичні послуги, свій політичний проект. Вони йому кажуть, дивіться, у нас є це, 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 у нас є політичні структури, ми можемо представляти ваші інтереси в Україні, вас цікавлять рідкісноземельні копалини. Так, ми от, у нас такі умови, у нас такі умови, у нас такі умови, нам для цього потрібні отакі от умови існування, от, щоб ви нам забезпечили тут, тут, тут. І вони так само будуть і з Сі Цзіньпінем спілкуватись, вони так само, ну, Європа їх просто зараз не, не котує як товар. Вони, вони продають послугу, політичну послугу. Тому те, що вони запропонували собі Трамп, я не думаю, що це секта. Вони не, не вірять в Трампа. Прийде наступний президент Сполучених Штатів через чотири роки, вони підуть продаватись йому. Тобто вони, вони не віддані, вони не віддані ідеї, вони не віддані державі. Це я знову ж таки кажу зараз без будь-яких, без будь-яких емоцій. Це їх бізнес протягом вже тридцяти, тридцяти років. Розумієш? Все.
Ні, я, я якраз розумію, просто мені, знаєш, що я сказав би, минулий раз ми розбирали, значить, безпорадність е, е, мою, <laughs> ніби, то ми це людям пояснюємо постійно, а таке враження, що ти
Угу.
ну, ніби б'єшся головою об стіну, тому що я прекрасно знаю, і ти знаєш, напевно, е, там, що називається бекстейдж, та? Те, що відбувається в цих політичних штабах. І воно на мене, як на мене, виглядає це кумедно, коли вони намагаються себе поставити. Вибери мене, Трамп, Трамп, ви геній, я вам кажу, ви, ви найкращий. Просто на цьому спекулює Росія. Ну, зрозуміло, що Зеленський нам не підходить для переговорів. А хто вам підходить? Порошенко підходить, так ви вже з ним переговорили. Тимошенко підходить, так ви з нею вже домовлялися. Бойко підходить, так ви з ним домовлялися. Він літав у дев'ятнадцятому році до Москви. В складі там Медведчука і там іншої, іншого гівна. Про що? Ну, про що ця історія? Тобто нам треба не, ну, просто не забувати, людям нагадувати, що це все відіграні вже геройчики, та? Ну, тобто, тобто Зеленський їм не підходить для переговорів.
<clears throat> Ну, чому, чому вони відіграні?
Так ніхто не підійде.
Вони, вони обслуговуючий персонал. Дивись, це для нас там Петро Олексійович олігарх, у нього там мільярд доларів, умовно, чи два. Да? Там це для нас Бойко, це для нас Бойко багатий політик і бізнесмен, значить, у якого нічого собі хата на три поверхи, і, значить, два гектари землі, і, значить, ці прислуга, і все інше. Це для нас, це, да, це для нас Юлія Тимошенко, ніфіга собі, значить, ніфіга собі, у неї там охорона, значить, в стрінгах, і взагалі там вона багата тьотя і продає місця в партійному списку по п'ять мільйонів доларів.
Тисяча квартир.
От велика, велика м, проблема українського суспільства в тому, що для багатьох громадян гроші закривають, закривають очі, і чужі гроші також. Коли люди перестануть ставитись до інших людей як до багатих, да, коли вони перестануть мріяти про гроші інших або вимірювати життя інших в грошах, вони побачать насправді, вони побачать обслуговуючий персонал. Ну от, давай відверто, у Порошенка, у Тимошенка і у Бойко, у кожного з них грошей достатньо для того, щоб кинути все, поїхати і жити своє найкраще життя. Там ходити в церкву, наприклад, да, там допомаг...
Ну так.
допомагати бідним, вирощувати курей, там.
З якою метою?
Так, ну там Порошенко може там обкладатись, там, не знаю, різними там якимись травами, знаєш, там лежати на яхті, тим більше, що яхта у нього є. Але вони, ну от уяви собі, Порошенко, який може снідати, вечеряти, обідати в найкращих ресторанах світу, все життя і гроші у нього ніколи не закінчаться, не закінчаться, вибачте, він сидить в Україні, да, за ним постійно слідкують, у нього звинувачення в державній зраді, вирогідність того, що він поїде на тюрму, в кінці кінців, такі є. Але він не може просто залишити це життя, це його робота обслуговуючого персоналу. Він пропонує свої політичні послуги, бо саме в цьому він вбачає своє щастя, от робити от таку свою політичну роботу. Оце от, оце от в, в та влада, яка є в Україні, оцих персонажів, вона ж в порівнянні з світовою владою, ну це отак, от, знаєш, от, от така от щепоточка. Щепоточка маленька. Те ж саме Тимошенко, те ж саме Бойко, ну, якого, в принципі, давай відверто, його можуть ліквідувати. Який-небудь хлопець зараз повернеться з війни, побачить його з охороною, просто з якогось там джипа шмальньот із гранатомету. Ну, от просто. Всяке може бути. Тобто у них натура обслуговуючого персоналу, вони свого життя без служіння комусь, комусь великому, політичному, от вони не бачать. Вони на країні служать. І оці гроші, які вони за це заробляють, це, ну от, це, це якось вони намагаються цим виправдати своє жалюгідне, своє жалюгідне існування.
Ну, я, я в таке, я, я в таке, все ж таки, в таке пояснення не вірю, тому що, як на мене, це амбіції, якісь амбіції показати, комусь щось довести.
І
І це воно межує з нарцисизмом політичним, що а от я, а як же я, розумієш, ну, бо тут нас хейтять, в чатіку хейтять, хейтять, в чатіку, там, що ми два чоботи пара, говно, не програма.
так одне іншого не відміняє, я з тобою абсолютно погоджуюсь.
Ну, не, не дивіться, ну, господи, якщо вам не подобається, не дивіться. Це ж все дуже просто робиться. Просто ставите собі хрестик, що все, закрите віконце. І все, і на, на цьому наш, наш діалог закінчився. То шлак, Романе. Е, я не знаю, що шлак, я просто кажу, що ми розбираємо, значить, психотипи. Е, тому, чому? Тому що, от, тому що вони ж не, не нудьгують, тобто вони реагують, тобто їх тригерить те, що ми про них говоримо. Ну, ми, ми в своїх етерах, ви в своїх там щось говорите, ми ж не впливаємо на редакційну політику один одного. Так от тексти орг крапка ю а, причому, що Рома Кульчинський, головний редактор, він, він доволі, так би мовити, Порошенко орієнтований, та? Ну, як це називається, націонал-демократи, ну так є. Вони поставили статтю, що під зоряно-смугастим двоголовим орлом російські пропагандисти масово переходять на англійську. Подивіться цей матеріал. Зараз я його Англомовний син, значить, Київської Русі, і там вони згадують про Дубінського, який ставить свої тексти англійською мовою, почав ставити. Мені цікаво, в який спосіб, якщо він в СІЗО. Можливо, в нього якийсь спецрежим там. Він навіть викладає відоси. Що цікаво. Там є фотографії та в цьому матеріалі.
Ні, ну відео можна викласти, він на зустрічі з адвокатом може записати відео, адвокат може записати відео і потім викласти.
Потім згадують. А, та? Ну, я, я цих деталей не знаю, бо я не перебував, слава Богу, в СІЗО.
Да, питання в тому, звідки у, то у нього все ж таки...
Так.
Ага. Звідки у нього телефон в СІЗО? Оце от мене... Ну, тобто, мене не дивує, що телефон є в СІЗО. <clears throat> В СІЗО телефон взагалі не проблема отримати, якщо у тебе є там двісті-триста доларів на місяць. Там за абонплату ти купуєш право користуватись смартфоном. <clears throat> От, у директора, ну, начальника СІЗО або у його заступника, це всі знають. Але є там, значить, спецрежим. От, по-перше, це постійні обшуки, по-друге, це спеціальні камери, в яких ти не можеш користуватись, по-третє, завжди є І Т Т, куди можна за заявою а, перевести, ну, тобто за заявою слідчого, наприклад, да, там перевести або в І Т Т, або взагалі в СІЗО Служби безпеки України. От, але чомусь цього не роблять, чомусь у Дубінського є доступ до, до телефону. Я, чесно кажучи, в цьому... Мене, мене це розважає, і я не вимагаю забрати у нього телефон там зараз, ну, в ефірі. Нехай він буде у нього. От, мене це розважає. Більш того, коли Дубінського вперше, значить, брали під варту, да, він в залі суду закликав, я просто відео, відео бачив, він закликав: пишіть всі Такеру Карлсону в Твіттер, що мене відправили в СІЗО. От віриш, я одразу пішов в Твіттер до Такера Карлсона і написав: Такер, Саню забрали в СІЗО, зроби щось. І я протягом <laughs> місяця, там разів п'ять чи сім до нього заходив, до Такера Карлсона в Твіттер і писав: Такер, якщо ти не почув, якщо ти не побачив, я тобі повторю, зроби щось, Саню Дубінського закрили в СІЗО. От, і я от прям, я зробив те, я робив те, що він попросив, і от я бачу, як він звертається. Він, до речі, штучним, штучним інтелектом перекладає це відео, він записує їх українською, потім штучний інтелект перекладає, є така функція. От, значить, але і там він пише тексти в Твіттер, і ми, він мене якось згадав, там, боже, мені так приємно, ти, ти не повіриш, я прям, я з захопленням їх читаю. Мені, мені подобається, мені подобається, як Дубінський, ну от реально, дивись, я розумію чудово, що це ворог, він державний зрадник, от це людина, яка працювала на росіян, він покидьок, він заслуговує, значить, покарання, Взагалі це не питання. От, але бачиш, яка дуже цікава історія. От Дмитрук тікав, Комарницький тікав, а Дубінський, він же ж навпаки приїхав, щоб сісти. Знаєш, от він, ну, він розумів, що його, скоріш за все, закриють. Він приїхав, він сів, і він потрохи сходить з розуму. І я от за ним спостерігаю, ну, давай чесно, раніше таких можливостей спостерігати за тим, як людина сидить за державну зраду, і кожного, то кожного дня ми бачимо шоу в Твіттері або в, там, в його телеграмах, ми дивимося шоу, як він сходить з розуму. Ну, тобто це найвищий рівень entertainment у, який тільки, який тільки можливий. А він же ж постійно підігріває це шоу. То у нього зачіска, то футболка з Трампом, то він виступає з якоюсь заявою. Ну це прям, ну прям це, це тупо серіал. Знаєш, і таких серіалів кілька.
Ну, божеволі, ну, нехай ти просто...
То Венс виступає з якоюсь маячньою.
Так.
Вибач.
Ну, там не тільки Дубінський, там же, там ще в цьому матеріалі згадується, якби ти не здивувався, Мирослав Олешко.
Угу.
Е, там є фотографія, Влад, я ж просив фотографії з цього матеріалу, тому що е, ця четвірка, яка врятує Україну, це база це Х'юстон, як, ну, яку ти тримаєш зараз на підперегляді, будь ласка, можна її показати, бо вона тупо ілюстративна, смішна доволі. Там, там йдеться про Арестовича, Безуглу, Тимошенко і нашого друга великого Льошу Гончаренка. Та? Але все одно, повертаючись до цього матеріалу, я ж кажу, посіпаки там Трампа, ну, це база, це Х'юстон, це штучний інтелект. Олешко, який далеко не втік, який теж шерить пости Шарія. Ну, от він пише: "I'm Ukrainian and I will tell you my story". Ну, розкажи нам свою історію, господи. Це дуже цікаво, ну просто Олешко включився в хейт мене особисто, гадості пише, якісь придумки свої про гей-клуби Дюссельдорфа, про які вони, він, напевно, знає більше, ніж я. Е, тому що я в Дюссельдорфі ніколи то й не був, в принципі. От. І він, він шерить Шарія, а Діана Панченко так само. Ну, тобто тут е, такий аналіз прекрасний, е, прекрасний аналіз усіх е, цих, е, бачиш, типу, в Шарія тепер... Е, так. І у них обкладинки на, на, на їх профілях, ви бачите, які. Шарій тепер полюбив Трампа і Америку, а Діана Панченко теж в певний спосіб. Це щось такий сюр. Реально сюр.